Вітаю, Наталко. Зараз і справді міру запобіжного заходу ще не обрано. Щоправда, в залі стало набагато менше людей. Пізній вечір, люди розходяться потроху. От е, зараз в черговий раз суд знаходиться на перерві, тому що адвокати, захисники Геннадія Корбана вимагають е, черговий раз відвод судді, відвод секретаря суду та відвод розпорядника суду. Е, мають претензії до них суто процесуальні. Е, одне з головних нарікань, що не в них, не в прокурорів, не в самого Геннадія Корбана ніхто просто не перевірив документи навіть. От, тому вони вимагають відвод суддів. І е, також мають претензії до... Були нюанси, коли от вперше був відвід судді і е, викликали нового суддю, от вони мали до нього претензії стосовно того, чи має він взагалі повноваження для розгляду цієї справи. І е, йому був відвід, і от зараз вже третій суддя, і зараз суд пішов на перерву.
Катю,
Чекають, чи будуть відвод секретаря та розпорядника.
я так розумію, що судовий процес триватиме доти, поки не оберуть міру запобіжного заходу сьогодні.
Ну, виходить, що так, ну, немає, ніхто не переносить його, не закриває, не переносить, постійні перерви. А, немає, ну, тобто ніхто не говорить про те, що судове засідання може відбуватися завтра, або там буде сьогодні закрите, на завтра перенесеться. До суті справи не дійшли.
І як почуває себе Геннадій Корбан, бо була інформація про те, що в нього там погіршився стан здоров'я?
Ну, на вигляд, наче нормально, посміхається, там спілкується зі своїми захисниками. Єдине, що на початку самого засідання попросили йому передати води, бо начебто, за його словами, оці три доби, поки він перебував у слідчому ізоляторі, так на допитах йому не давали води і не і постійно горіло світло в кімнаті. От, тож йому передали воду, також йому там передавали їжу, і от буквально там десять хвилин тому передавали каву.